Привіт, друзі! Давайте разом з вами зараз приготуємо торт Снікерс. Нам треба розбити три яйця. Нам треба розділити від білка та жовтка. Треба, щоб вийшло ось так ось. До білка висипаємо 130 грам цукру. Потім нам треба це збити. Треба, щоб в нас вийшло ось так ось. Потім нам треба до білків додати жовтки. Та ще висипаємо 60 грам борошна. Нам треба, щоб в нас вийшло ось так ось. Та висипаємо 35 грам какао. Добавляємо чайну ложку разрыхлителя. Та нам це треба збити. Добавляємо щепотку солі та збиваємо. Треба, щоб вийшло ось так ось. Це ми вже зробили тісто для коржей. Нам треба це смазати маслом та викладаємо пергамент ось так ось. Беремо та наше тісто треба вилити. Ставимо в духовку 180 градусів. Хвилин дивимось по факту. Відділяємо білки від два яйця та додаємо одну щепотку солі. Та переливаємо. Та це нам треба збити. Треба, щоб вийшло ось так ось. Беремо 100 грам цукру та одну ложку висипаємо. А друге хай залишається. А треба нам така ложка велика. Потім нам це треба збити. Треба, щоб в нас вийшло ось так ось. Та це нам треба залишити в сторону. Зараз ми будемо готувати сироп. Нам треба взяти сотейник та в нього 30 грам меду треба нам вилити. Та який в нас цукор залишився, висипаємо. Та нам треба додати 45 грам води. Отправляем сироп вариться на среднем огне до температури 120 градусів. Потім нам треба взяти агар-агар стакан. Беремо 25 грам арахісової пасти. Беремо дрібно порублений арахіс 25 грам. Потім до цього нам треба вилити наш сироп та збиваємо. Льємо струєю маленькою та міксером збиваємо дуже слабким. А потім, коли вилили, можна вже сильніше. Потім додаємо нашу пасту та збиваємо. Потім нам треба, щоб в нас вийшло ось так ось.
Треба, щоб у нас вийшло ось так ось. Це наш коржик ось такий ось. Потім беремо формочку та накладаємо пленку. Ось так ось. Беремо, викладаємо один корж сюди. Потім викладаємо наш крем. А потім ставимо в морозилку на 15 хвилин. В нас должно вийти три коржа. Ось тут ми один поклали, потім крем і два в нас ще лежить. Потім в сотейник висипаємо 100 грам цукру. Треба, щоб в нас вийшло ось так ось.
Baby, read the fine print. I've got.
Треба, щоб в нас вийшло ось так ось. Ми сюди додали 100 грам сливок та ще трішечки. 33%. Треба, щоб в нас вийшло ось так ось. Треба, щоб в нас вийшло ось так ось. Нам треба взяти дві пачки творожного сира та висипаємо. Нам треба взяти пачку сливок 33%, всю банку треба нам вилити. Висипаємо 50 грам цукрової пудри. Та треба додати трішки загустителя. Нам треба розтопити шоколад в мікрохвильовка. Та що треба, щоб у нас наш шоколад охолов. Потім, коли ми додали шоколад, в нас должно вийти ось так ось. Ми все зібрали, та в нас вийшло ось так ось. Ми вкрасили Skittles та Снікерс. Skittles та Снікерс. Ось такий гарнесенький. Треба, щоб вийшло ось так ось.